Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Оце проснулась не світ не зоря в 6 ранку. Побігла трошки, побігала, позанімалася спортом, прийняла контрастний душ. І зараз буду готувати собі сніданок. Зараз я вам покажу, як він виглядає. У мене він буде сьогодні скромний. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і натискайте на колокольчик. Зараз вам покажу сніданок. Бачите, ось петельню поставила на газ, нагріється бистренько. Тепер беру яєчко, вбиваю його сюди, зараз акуратно. Так, трішки посолила, зараз акуратно отак, бачите, перемішую. Одне яєчко буде, більш не буде, бо подорожали по 3 гривні з копійками. 3,59 яєчка. Ось вершкове масло сюди. Зараз отак это. Ну, я люблю на вершковому маслі, на олійки не дуже люблю. І оце яєчко вливаємо в сковородку. Бачите, я так його вилила, це в мене такий буде омлет. І потім я отак роблю постійно, помішую, помішую, помішую. Отак. Зараз покажу, який він у мене получиться. Ну, цього сніданка, в принципі, достатньо, щоб наїстися, я вам чесно кажу. Так, робимо, робимо, робимо все. Так, бачите, оце я такий собі сніданок приготувала. Да, блюдо, звісно, не інстаграмне, але головне, воно смачне. Одне яєчко і помідорчик. Надо швидко кушати і бігти по справам. <laughs> Так, полетіли смакувати мою смачну їжу. Так, <laughs> їм стоя, щоб більше влізла. Знаєте, як ото говорять, бо треба перекусити, а з утра ще їсти не дуже хочеться. Ну, я, в принципі, спортом позанімалася ж. Це смачна їжа і дуже смачна. Яєчко. Почитала вчорашні коментарі. Дякую вам за компліменти. Ви мені такі шикарні коментарі пишете. Чекаю від вас іще. Сьогодні не знаю, що буду. Що, це, роботи багато. Ну, треба ж вам цікаве відео ще записати. Маю надію, часу у мене вистачить.
Сьогодні немає ні синеньких. У мене там ще этот паштет остався печінковий. Ну, то буде на вечерю. Угу. І можна запити. Оце так. Прийняла такий контрастний душ. Знаєте, спочатку була гаряча вода, потім комнатна, а потім холодна. Як би вам сказати, чувствуєш себе так бодрячком. Ой, вчора гуляла вечором, вийшла на мотелі, була, ну там уже базар собирався. Жіночку встрітила, вона там молочними продуктами продає. Ну, я не покупала, бо в мене є. Вона приїжджає раз в тиждень, в четвер. Ну, вона іздалека їздить, привозить там сироватка, молоко, сметана, чорнослив. Мені вже написали, що брали смачний, я також хочу взяти. І кожного четверга з 5, десь около 5 вечора приїжджає і напроти тебе стоїть на мотелі, як заходить на базарчик. Дозволила продукти зняти. Непогана жіночка. Дякую всім за увагу. Хто кушав вместе зі мною. Підписочка, лайк, гарний коментар і тисніть на колокольчик, і зробіть репост в Facebook. Бо я читала, що, ну не знаю, наскільки правда, чи це неправда, що хочуть Телеграм закрити, убрати його зовсім. Ну, це ж Павла Дурова, вроде бы. Хто там создатель. Ну, я не в Телеграмі. Я в Ютубі. Ютуб — це моє хобі. Воно мені подобається. Як смачно було. Чекайте моїх нових відео.